Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні поговоримо про графічні об'єкти на слайдах презентації. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Сьогодні на уроці ми з вами з'ясовуємо, як графічні об'єкти використовують на слайдах презентації, навчимося працювати з графічними об'єктами. Підготуйте, будь ласка, зошит до роботи і запам'ятовуйте матеріал. Як завжди, ми розпочинаємо з інтелектуальної усної розминки. Так, зосередились і починаємо. Бабка сидить не на квітці і не на листку. Так, бабка сидить не на квітці і не на листку. Тобто сидить де? На грибочку, так? Коник сидить не на грибочку і не на квітці. Коник сидить на листочку. Значить, сонечко сидить де? На квітці. Бабка на грибку, коник на листку і сонечко на квітці. Так, думаю, це не складно роз'ясовувати. Отже, ми продовжуємо з вами знайомитись з поняттям презентації. І ми вже знаємо, що на слайдах презентації можуть бути розміщені текстові, графічні та мультимедійні об'єкти. Текстові об'єкти – це текст, який ви або друкуєте самостійно, або копіюєте вже готовий текст з інтернету. Графічні об'єкти – це різноманітні таблиці, схеми, фігури та малюнки. Знову ж таки, ви можете це створити або одразу в презентації, або скопіювати, скачати це з інтернету і вставити вже готове на слайд презентації. Мультимедійні об'єкти – це відеозаписи якісь або як анімація. Так? І саме графічні мультимедійні об'єкти відрізняють презентацію від звичайного текстового документу. Для того, щоб презентація була більш наочною, привабливою, цікавою, так, щоб було цікаво її дивитись, на слайдах розміщують малюнки, схеми, таблиці, діаграми. Тобто, ось ви бачите, так, малюнок, ось ви бачите діаграму таку кругову, так, секторну. І кожен із цих графічних об'єктів, він має певні свої властивості та правила роботи із ним. Основні засоби для додавання графічних об'єктів – це зображення, вкладка, вставлення. Ось, ми обираємо після основи вставлення і зображення. Зображення ви можете вставити з комп'ютера, так? Те, що ви можете зробити. Ось.
Отже, ви можете що зробити, що можна вставити? Зображення з комп'ютера, з інтернету, так? Знімок екрана, ви можете додати фігуру, об'єкт SmartArt і додати діаграму. Все це графічні об'єкти. Зображення – це якісь малюнки, так? Знімок екрану, фігури. Зірочки, трикутнички, квадратики, кружечки, тобто брати. Об'єкти SmartArt – це ось такі таблиці схематичні, так, якщо вам потрібна якась узагальнююча табличка, і діаграми, стовпчикові або секторні, знову ж таки, дизайн ви можете обирати на свій смак і розсуд. Які графічні об'єкти розміщені на слайді? Подивіться, будь ласка. Отже, графічні об'єкти на слайдах презентації. Так, ми бачимо текст, ось він, текст. Ми бачимо, що фігуру, стрілочку, ми бачимо зображення, ілюстрацію з інтернету, ми бачимо діаграму, і ось це дизайн, це об'єкти Smart Art, в яких доданий текст. Тобто різноманітні. Бачите, і знову ж, наскільки заграв цей слайд. Подивіться знову ж таки на те, що фон світленький, так, він не дуже яскравий, не дуже темний, не перетягує увагу всього проекту на себе. Це також дуже і дуже важливо. І знову ж таки, бачите, так, що над виглядом, кольором попрацювали, і таким чином це не просто текст, а різноманітні наочні матеріали, з якими працювати цікавіше. Отже, знову ж таки, як я вже сказала, так, якщо ми говоримо про діаграми, фігури і об'єкти Smart Art, ви можете їх створити одразу на слайдах презентації. Зображення ми додаємо до слайду за допомогою онлайнових зображень або спочатку зберігаємо ці зображення на комп'ютері. Тобто ви працюєте за тою схемою, за якою вам зручніше. Є два способи роботи з зображеннями. Ви можете спочатку відкрити браузер і зберігати собі на комп'ютер, так, на робочий стіл або в свою папочку зображень певних, які вам подобаються, або обрати команду вставлення зображення, зображення з інтернету і автоматично одразу здійснити пошук. Також у редакторі PowerPoint ви можете працювати ще із діаграмами, схемами і фігурами. Подивіться, вставлення фігури, знову ж таки, команда вставлення фігури. Є лінії, прямокутники, різні виноски, зірочки, стрічки, тобто ви вже обираєте за видом своєї презентації те, що вам потрібно. Яким чином ми додаємо фігуру? Знову ж таки, вкладка «Вставлення», вибираємо «Вставка фігур», далі обираємо потрібну фігуру, затискаємо вказівник миші і потім уже розтягуємо, створюємо той розмір фігури, який потрібен. Також можна на цій фігурі додати певний текст. Дивимося, будь ласка, як це зробити. Отже, дивимося, будь ласка. У нас пустий слайд. Я обираю вставлення, вставлення фігури. Натискаю, і ось ми бачимо величезний перелік різноманітних фігур. Оберемо найпростішу, оберемо трикутничок. Ось вставлення, фігури, трикутничок. Я наводжу курсив на слайд, затискаю ліву клавішу миші. Ось, подивіться, будь ласка. І тягну, не відпускаючи мишку до тих пір, поки фігура не набуде такого розміру і вигляду, як мені потрібно. Коли я додала фігуру на слайд, з'являється ось ця рамочка, як і в текстовому об'єкті, так? І з'являється що? Засоби роботи з фігурою. Тобто я можу вибрати колір цієї фігури, який мені подобається. Можу вибрати заливку безпосередньо, так? Можу вибрати контури цієї фігури. Також, дивіться, попрацювали. Так, ми також ви можете на цю фігуру, знову ж таки, що зробити? Надрукувати зараз вставка, текстове поле і текстова рамочка. Вставити сюди текст. І на цій фігурі написати якийсь текст. Знову ж таки, натиснули, зменшили, збільшили, вирівняли, покрутили, поставили по-іншому, вверх ногами. Тобто це вже ви працюєте, визначаєте. Формат роботи з фігурою залишається, тобто ви можете змінити протягом роботи постійно, ви можете змінювати, так, вибирати різні заливки, ви можете редагувати. Тобто ви обрали один колір, але потім в процесі роботи бачите, що вам він не підходить. Вставити фігури, ось виноску, так, як думки чиїсь, так, можете. Ось. Додали, потім вставлення, текстове поле, наприклад, чиїсь думки.
Коли вже канікули? Додали текст об'єкт. Знову ж таки, відформатували. Можна також формат, змінити колір, як вам подобається. Тобто ви вже редагуєте все, як вам запотрібно. Далі дивимося. Ось, подивіться, так? Що стосується виносок і додаткових ось цих маркерів. Знову ж таки, це через вставлення фігури. Також це працює. Так, ось подивіться, ось ці виноски, знову затиснули, з'явилися. Вставлення, текстове поле, додали текстове поле і надрукували якийсь текст, виноску, якщо вона для вас потрібна. Отже, також ми з вами вже розглядали на уроках два основних поняття – редагування і форматування. Ці правила мають бути вже записані у вашому зошиті. Якщо вони не записані, зверніть, будь ласка, на це увагу і запишіть. Редагування – це коли ви що виправляєте помилки. Редагують найчастіше тексти, тобто виправляють помилки, пишемо з великої букви, якщо там з маленької, видаляємо зайві літери, розставляємо розділові знаки. Це редагування. Форматування – це процес змінення зовнішнього вигляду. Тобто, якщо ми говоримо про графічні об'єкти, про малюнки, про схеми, то це найчастіше процес форматування. Тобто ви можете змінити колір, заливку, форму, розмір, ви можете змінити нахил, перекрутити верх ногами. Це називається процесом форматування. Ви виділяєте об'єкт, так, і потім ви його сформатуєте, збільшуєте, зменшуєте, повертаєте, розтягуєте, тобто займаєтесь тим, що вам потрібно. Подивіться, будь ласка, ось вам початковий малюнок. Далі що зробили з ним? Розтягли, так, він став розтягнутий. Далі, навпаки, стиснули, стискання. Зменшили, змінили нахил, так, обернули. Тобто це все ви можете зробити. Ще раз, дивіться, графічний об'єкт, ще раз, ви можете створити за допомогою фігур. Наприклад, сонечко. Для цього нам потрібно що? Овальчик, так, обираємо колір сонечка. Потім вставлення, що нам потрібно? Наприклад, лінії, так, для промінчика. І ми Обираємо промінчики, копіюємо, вставляємо ще один промінчик, підносимо до сонечка і розставляємо ці промінчики. Ще вставляємо промінчик, додаєте ще промінчик, ще додаєте промінчик. І таким чином ви можете створити, обертати, так, збільшувати, зменшувати, змінювати нахил цих промінчиків, так, як вам потрібно. Так, і ось таким чином ви можете в результаті кропіткої праці створити сонечко. Так, знову ж таки, в процесі обертання. Так. І ось так промінчик за промінчиком обертаємо і створюємо сонечко. Ще обертаємо, переносимо і так далі. Але знову ж таки, зверніть за часом увагу, це достатньо така довга, кропітка праця, і для того, щоб все вирівняти, для того, щоб всі промінчики там були одного нахилу, це достатньо складно. Інший спосіб – це вже додати готовий об'єкт, тобто малюнок. Ви можете або скачати спочатку це малюнок, обрати вставлення, зображення, визначаємо, де це зображення, у мене на робочому столі, і додаємо. Ось з'явилось це зображення. Я можу знову ж таки збільшити, зменшити, перекрутити, так, розтягнути, стиснути, поставити. Можу також зробити його більш кругленьким, таким в рамочці, вибрати той формат, який для мене є найпривабливішим. Так? І інший спосіб – це одразу скопіювати з інтернету. Отже, ще раз. На слайді можуть бути додані різноманітні графічні об'єкти. Це зображення, фігури, об'єкти Smart Art, так, таблиці, діаграми. Це може бути як один об'єкт графічний на слайді, так і одразу декілька об'єктів на одному слайді. Ви можете змінювати властивості графічного об'єкта, тобто його форматувати. Для цього вам треба натиснути на цей об'єкт, щоб з'явилась рамочка. Ви можете розтягнути, стиснути, обернути, перенести в інший бік слайду. Ви можете змінити колір, ви можете змінити стиль, дизайн. Це все ви можете зробити так. Тобто спочатку для того, щоб працювати з цим графічним об'єктом, вам його треба Виділити, натиснувши один раз на цей об'єкт, один раз лівою клавішою миші. Подивіться, будь ласка. Ось зараз навіть на цьому слайді є графічний об'єкт. Я на нього натискаю, і з'являється рамочка для роботи з графічним об'єктом. Я беру, стискаю, обертаю. Тобто ось я вже працюю з графічним об'єктом на слайді. І редагую, і можу навіть поставити рамочку. Ось так. Або більше. Ось, виділила. Бачите, так? Якщо я не виділяю, отак, бачите, як змінюється малюнок. Якщо я не виділю графічний об'єкт, фігуру, ось вам подивіться, будь ласка, так? Якщо я не виділю, то, звичайно, це не буде працювати. Так само і об'єкти SmartArt. Ось вони. Це може бути список, цикли, процеси, вже готові піраміди, так, які показують якийсь зв'язок. Ось, наприклад, так, от я обираю таку таблицю. Все, вже створено. Тобто мені залишається, дизайн уже створений, все створене. Мені залишається тільки що зробити? Надрукувати якийсь текст. Наприклад, така стрілочка дуже зручна для чого? Для створення ланцюга живлення, наприклад, на уроки «Я досліджую світ». Ланцюг живлення, рослина, травоїдна тварина і тварина-хижак. Ось така вже створений ланцюг живлення, вже вам нічого малювати не треба. За вас уже це все створене. Наприклад, ви пишете жито, жито їсть миша, так, мишу з'їв орел. Ось таким чином ви створили на урок «Я досліджую світ» ось такий ланцюг живлення за допомогою об'єктів SmartArt. Знову ж таки, ви можете що зробити? Змінити колір кожного об'єкта, змінити дизайн стрілочки, змінити контури, тобто повністю опрацювати її за власним бажанням і також опрацювати. На цьому ми з вами закінчуємо знайомство з графічними об'єктами. Сподіваюсь, хоч щось для вас було зрозуміле. На наступному уроці ми узагальнимо з вами поняття текстових об'єктів і графічних, об'єднаємо ці два поняття, так, і повторимо всі правила. Не забудьте виконати практичну роботу.